Всім привіт, друзі! Ісус Христос показав, що після збільшення гонінь на християн відкриється шоста печатка апокаліпсису. На думку світових експертів, це найбільш реальна наближаюча загроза для землян. Природний мегаколапс як Боже покарання за зло, завдане Божим дітям. Це планетарний землетрус, чекаючи на який всі багаті люди світу вже приготували сховище судного дня. Ковчеги спасіння, підводні та підземні станції життя, але вони їм не допоможуть. Майбутні біди будуть такого масштабу, що всі острови і гори зрушаться зі своїх місць. Захисний шар небо буде зруйновано. На землю впаде смертельний град з метеоритів. Якщо ви не є частинкою церкви і вам цікаві пророцтва, запрошуємо вас на біблійні онлайн-конференції, які проходять по неділях. Напишіть мені, щоб отримати запрошення і отримати шанс правильно підготуватися до подій майбутнього. Нехай Бог береже вас.